Що таке Delivery Excellence?
Класне питання. Хочу дати такий цікавий приклад. У нас дуже багато українців зараз подорожують. І е, чи ти чув таке, що український сервіс, українські ресторани набагато краще, ніж іспанські ресторани?
Я, якщо чесно, втомився е, це чути, що все українське найкраще. Я з цим погоджуюсь, я це ціную і люблю, але мені здається, що ми це дуже сильно притягнули за вуха. І коли ти вже знаходишся в Європі або в Штатах, ти можеш зрозуміти, що не так далеко ми і пішли.
Я з тобою повністю згодна. Але тим не менш, ми, українці, обираємо все одно українські ресторани.
Однозначно.
Дуже часто. І дуже часто, коли ми, наприклад, приходимо в якийсь ресторан або замовляємо якусь послугу, я жінка, да, манікюр ми замовляємо, а, мені хочеться, щоб про мене потурбувалися, щоб я не чекала в черзі, щоб, наприклад, мені не биті тарілки поставили, а хороші тарілки. Так от Delivery Excellence – це класний сервіс в мілочах. Якщо, наприклад, ви піклуєтесь про вашого клієнта, ви з ним працюєте і ви йому робите проекти в срок або в бюджеті, це одне. Це як іспанський ресторан або іспанський сервіс, або якийсь, якийсь інший сервіс. Так от Delivery Excellence – це такі процеси, які дозволять твоєму клієнту прийти і сказати: блін, а от у Свєти було класно, блін, а от у Роми було класно, я хочу до нього знову звернутися, тому що в мілочах тут про мене потурбувалися, тут мені розказали, а тут я з чатом джі пі ті написав вимоги, і мені потрібно тільки два рази його, їх змінити, а не я постійно змінюю, а потім незрозуміло, мені потрібно за це платити або ні. Delivery Excellence – це систематизований процес покращення того, як ми поставляємо продукти або послуги нашим клієнтам.